Вітаю, мої любенькі! З вами аромапсихолог Ольга Лук'янова і чудеса ароматні і не тільки. А також я тут відповідаю на ваші запитання. Дуже часте запитання, як швидко відновити свою працездатність, як повернути собі швиденько ресурсний стан. Наприклад, ви дуже втомилися, виснажилися, але у вас ще немає можливості відпочивати, виключитися і все, і припинити свої справи. Наприклад, сьогодні в мене дуже було багато консультацій, розмов, і, чесно, я вже так наговорилася, що в мене вибухав мозок просто, і я вже, мені здавалося, я вже не можу більше нічого. Але ще не вечір, і ще є цілий ряд задач, які я маю виконати. Тобто, вперше я відкладаю все. Я розумію, що я втрачаю свою ефективність, я вже починаю кипіти, в мене проявляються втома і негативні емоції, і це не приведе ні до чого хорошого. Значить, я відкладаю все, зупиняю всі процеси. Просто сідаю в зручну позу, закриваю очі і дві-три хвилини глибоко, спокійно вдихаю. Вдихаю, причому так глибоко, не тільки грудною клітиною, а й діафрагмою і животом. Буквально дві-три хвилини, добре, ви заземлилися, заспокоїлися, ідемо далі. Берете вашу улюблену ефірну олію або хоча б ту, яка у вас є під рукою, і аромат якої вам подобається. Ну, сьогодні для мене це був наш звичний, потужний, ефективний і улюбленець багатьох лимон. Просто без всяких гаджетів, аксесуарів я відкрила пляшечку і гарно-гарно подихала. Кілька разів, стільки, скільки мені захотілося. Потім нанесла отак на пальчик крапельку, намастила собі трошки скроньки за вушками і кілька крапель буквально ось тут, на шийну, комірцеву зону, отаку от, під волоссям, так гарненько, легкий такий масажик. І просто знову ж таки закрила очі, глибоко, з задоволенням, нікуди не поспішаючи, я дозволила собі отакий маленький сеанс ароматерапії. І ще я випила з пляшечки теплої водички, в мене є розведена з гідролатом, і раджу вам випивати скляночку водички, вже якої температури є. Можете, дозволяють умови, випивайте тепленьку, ні, то вже яка є, а ще ідеально з столовою ложечкою якого-небудь натурального гідролату. І все, буквально пройшло вісім-дев'ять, не більше десяти хвилин, я знову в ресурсі і знову продовжую свої справи.